14-річна Світлана гуляла ввечері зі своєю подругою. Каже, дорогою зустріли далекого родича, 23-річного хлопця. Згодом до компанії приєднався його товариш, 30-річний Костянтин. Він був на своїй машині. Світлана говорить, чоловіки запропонували покататися. Дівчата вагалися, але потім погодилися. В гостях, розповідає школярка, чоловіки пили горілку, а вони з подругою нібито відмовилися. Після цього дівчина попросила відвести її додому, але старший з чоловіків, каже, завіз її в поле і зґвалтував.
Затащив він мене в машину, посадив на переднє і сам сів, начал раздеваться. А я начала громко разговаривать и развернулась вот так вот до дверей спиной и рукой нашла, получается, як двері открыть. Открываю двері, они резко открываются, і він мені сигаретой палець притушив, за волоси тягав. Ти що, мене за дурака держиш, говорить на мене. Я говорю, ну, я спрашиваю у нього: ти мене не уб'єш? Він говорить: як будеш себе вести? Ну, если будешь хорошо себя вести, то нет. Если это, то убью.
Потім, говорить школярка, чоловік повіз її назад, де гвалтував вже разом із товаришем.
Він мені став нож до горла, то я говорю, щоб я... Ох, реально.
Лише під ранок школярку таки відпустили додому. Дізнавшись про все, матір Світлани викликала міліцію. Попередні експертизи підтвердили слова дівчини.
Назначен ряд экспертиз. Значит, на некоторые экспертизы уже получены, есть заключение экспертиз. Данный факт предварительно подтверждается.
Але матір дівчини заявляє, слідство триває дуже повільно, а правоохоронці нібито довго не хотіли порушувати кримінальну справу.
Мені дали номер слідователя мого, я з ним встрілася, Моїсеєв Ігор Федорович, це ізначальний наш був слідователь. На що він мені говорив? Мене це так обіжало, а чого ви самі не поїдете, не узнаєте експертизу? Я зайнятий. Я говорю, то що, виходить, ви сам на весь район?
Матір хвилюється, що чоловіки й досі на волі, а юристи кажуть, зазвичай у таких справах і за таких обставин обвинувачених відправляють у СІЗО.
Однако за тяжкие преступления и в случае, если следователь доведет судье, следователю, докажет, что другие меры пресечения не будут работать с учетом характеристик там, с места работы, с учетом наявности работы, жилья, социальных связей, человек может также содержаться под стражей. И часто это применяется, потому что статья тяжелая.
У міліції ж пояснюють, вони не затримують обвинувачених, бо ще немає результатів усіх експертиз.
На данный момент мера пресечения не избрана в связи с тем, что этот вопрос обсуждался и с прокуратурой района. Связано это с тем, что на данный момент просто не получены все экспертизы, недостаточно доказательств как бы Для избрания наиболее суровой меры пресечения, такой как содержание под стражей.
Школярка наразі проходить реабілітацію. Окрім зґвалтування, каже чоловік, її ще й бив.
Ребенок жаловался на сильные боли в области поясничного крестцового отдела.
Девочка очень спокойная, всегда принимает участие, никогда ни в чем не отказывает, уравновешенная. С ребятами в классе отношения у нее очень хорошие. Никогда я от нее не слышала грубого слова, никогда она не сказала «нет», никогда она не сказала, что не буду. Всегда она готовит домашнее задание, всегда она готовится к мероприятиям, подходит очень хорошо к этому и серьезно.
За словами матері школярки, розслідування справи навмисно затягують, а обвинувачувані нібито приходили до неї та пропонували гроші. За словами жінки, чоловіки хотіли відкупитися та просили забрати заяву про зґвалтування.
Вони нам предлагали $1000, щоб ми і забрали цю заяву, що якоби вони не остануться в долгу, що вони будуть далі нам платити і платити і платити, скільки ми, мов, скажемо. На що я сказала, що дитині скалічили життя.
Поговорити з обома чоловіками знімальна група не змогла. Люди нікому не відчиняють.
Хазяєва! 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 Хазяєва!
Сусіди кажуть, чоловіки люди не конфліктні. Молодший нібито працює у місцевій рибінспекції, а старший професійний рибалка.
Хорош хлопчик. Папа десь в Одесі живе, мама на слідуючій там на Комсомольської живе. І він тут живе.
До історії про зґвалтування Світлани наразі долучилися правозахисники. Справі обіцяють громадський контроль.
Произошло дичайшее преступление. Степень вины подозреваемых оценит суд. Девочка получит медицинскую, психологическую помощь. А ход расследования будет под общественным контролем.